Виконуємо номер шістдесят сім із розділу «Повторюємо алгебру» за сьомий клас підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть способом підстановку систему рівнянь і три завдання. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну х. Знайдемо з першого рівняння уже змінну х. три ікс дорівнює дванадцять, тому х дорівнює дванадцять поділити на три. Друге рівняння переписали. дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, х дорівнює чотири, підставимо замість х число чотири у друге рівняння і знайдемо відповідне значення y. Х дорівнює чотири, вісім додати три ігрек дорівнює два. Переносимо вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. три ігрек дорівнює два відняти вісім. Х дорівнює чотири переписали. три ігрек дорівнює два відняти вісім буде мінус шість. І тепер поділимо на три. Мінус шість поділити на три. Отримаємо х дорівнює чотири, y дорівнює мінус два. Записуємо відповідь чотири і мінус два. Переходимо до другого, до другої системи. Тут змінна х виражена чи на змінну y, тому підставляємо замість х вираз. У друге рівняння перше переписуємо. чотири буде помножити на різницю y і два, відняти три ігрек дорівнює мінус п'ять. А тепер розв'язуємо відносно змінної y друге рівняння. Це буде чотири ігрек відняти вісім, відняти три ігрек дорівнює мінус п'ять. Переносимо доданки без змінної у праву частину.
чотири ігрек відняти три ігрек – це буде y, мінус п'ять додати вісім. Отримаємо х дорівнює y відняти два, а y дорівнює мінус п'ять. Додати вісім буде три. Підставляємо тепер замість y три, знаходимо х. Це буде три відняти два, отримаємо один. Х дорівнює один, y дорівнює три. І записуємо відповідь. Пара чисел один і три. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні виразимо з першого рівняння змінну y через х. Y дорівнює три відняти три ікс. Тепер підставимо замість змінної y отриманий вираз у друге рівняння. Y дорівнює три відняти три ікс, множимо на п'ять, чотири ікс, додати п'ятнадцять, відняти п'ятнадцять ікс дорівнює мінус сім. Y дорівнює три відняти три ікс, чотири ікс відняти п'ятнадцять ікс, це буде мінус одинадцять ікс, і мінус сім відняти п'ятнадцять перенесла. Y дорівнює три відняти три ікс, мінус одинадцять ікс дорівнює мінус сім і мінус п'ятнадцять, це буде мінус двадцять два. Поділимо тепер на мінус одинадцять. Y дорівнює три відняти три ікс переписали, х дорівнює два. І підставляємо тепер замість х два, знаходимо y. три відняти шість. Х дорівнює два, y дорівнює три відняти шість, це буде мінус три. Записуємо відповідь. Пара чисел два і мінус три. Номер шістдесят сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.